Добрий день! Сьогодні у нас ліплення, і ліпити ми з вами будемо столові прибори. Такі ложка, виделка і ніж. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Отже, пальчикова гімнастика. 1, 2, 3, 4, 5. Посуд будемо розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки та кастрюльки. Ми весь посуд перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чашечки блискучі. У шафу поскладаємо, грати починаємо. Хлоп, хлоп, хлоп. Тра-та-та. Закінчилась наша гра. Переходимо до практичної діяльності. Ми беремо повітряний пластилин різного кольору, який у вас є. Нам знадобиться ще стека і такі дерев'яні палички, мішалочки або від морозива, або, якщо у вас немає, можна взяти палички для рахунку. І починати я буду з ножа. Я беру от таку паличку-мішалочку, і для цього ножа ми будемо робити ручку. Беремо пластилин і робимо ковбаску. Це буде ручка на наш ніж. Отже, роблю таку длинненьку ковбаску. І навпіл, закриваю її, притискаю. Так, вирівняємо його. І це у нас буде така ручка для нашого ножа. Відкладаємо в бік і беремо іншого кольору пластилин. Я беру жовтий. Будемо робити ложку. Отже, взяли ми пластилин, взяли кусочок ми маленький відірвали, робимо кульку і трошечки витягаємо. Отвір такий робимо.
А на що ми взяли маленький кусочок, ми будемо кріпити. Так, можна трошки глибше зробити нашу. Чи кулькою ми зверху кладемо, скріплюємо, щоб у нас воно трималося і вже не мало деформації такої. Це у нас ложка. Відкладаємо теж її в сторону. І зараз будемо робити виделку. Виделочку я зроблю. Отже, ми відриваємо, як і коли ми робили ложку, маленький шматочок, робимо кульку. Потім з кульки ми повинні зробити прямокутник. Притискаємо з одного боку, з другого і ще отак. Отакий прямокутничок у нас вийшов. Кладемо. Зверху закріплюємо, робимо опять кульку і закріплюємо нашу ручку, щоб вона не деформувалася. Отак. Так, закріплюємо і починаємо робити виделку. Спочатку розрізаємо навпіл і потім кожну половинку ще навпіл. Гарно. І от вже кожну закруглюємо края кожній частинки нашої виделки. Угу. Отак от зробили. Ось така виделка у нас вийшла. Вона потім, коли трошки застигне, буде триматися окремо. Кожна одна біля одної. Отак. От такі столові прибори у нас з вами вийшли.